Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про новий прихід кашемірових шарфіків, які є в нашому магазині. Шарфики в клітку і ось такі ось е- леопардики. Зараз все вам розповім. Дивіться, ось такий шарфик, кашеміровий шарфик. Зараз поміряю розмір його, він дуже м'якенький і приємний на дотик, не кусається, дуже хороший шарфік. Так, ширина цього шарфика, ширина цього шарфіка сімдесят один сантиметр. І ось це він складений удвоє, тому я ось так міряю і помножу на два. Ось тут дев'яносто два, значить сто вісімдесят чотири сантиметри його довжина. Коштує цей шарфик чотириста п'ятдесят гривень. Ось такий він повністю весь. Його можна носити, закручувати на голову, а можна носити ось так ось на плечах. Огортає все тіло, дуже гарний, тоненький і теплесенький. Для того, щоб ви не помилились при замовленні, я їх пронумерувала, тому що розцвіток є багато і вони дуже схожі один на одний. Дивіться, ось цей шарфик рожево-сірий, він іде під номером один, коштує чотириста п'ятдесят гривень. При замовленні будете казати шарфік в клітку номер один за чотириста п'ятдесят гривень. Далі ось такий ось шарфік іде під номером два. Тут теж розово-сірий гама, але вона трохи темніша. Кашеміровий шарфик. Так вам зараз розкрию кожний шарфик, щоб ви побачили. Далі ось цей шарфик, вже йдуть пастельні кольори під номером три. Дивіться, тут є і сіре, і молочне, і кофейне, всякий колір. От номер три. Далі ось такий шарфик іде під номером чотири. Перевіряю, чи я правильно вам кажу. Ось такий, номер чотири. Тут вже чорний колір додається яскравий. Далі тут шоколадний ось такий шарфік. І рижий тут є. Ось цей шарфік іде під номером п'ять. Під номером п'ять. Далі ось такий шарф іде під номером шість. Так, номер шість. Коричневе, молочне, чорне, кава. Ось такий дуже ніжний шарфік іде під номером сім.
Ось такий, бачите, світленький він. Тут такий ванільний колір, кавовий колір під номером сім. Ой, так. Да, під номером сім. Далі ось цей шарфик іде під номером вісім. Ось тут теж, бачите, і кава, і чорне, і сірий, і білий. Ось такий номер вісім. І чорно-білий шарфик іде під номером дев'ять. Ну, чорно-білий шарфик, я думаю, ніхто не помилиться. Ось такі шарфики по чотириста п'ятдесят гривень клітка. Вже гарно не вийде їх скласти, я потім складу. Далі ось такі шарфики по чотириста гривень, леопардик. Вони теж кашемірові, тоненькі і м'якенькі. Зараз поміряємо їх. Ось це він вдвоє. Значить, в довжину, довжина виходить дев'яносто один, значить сто вісімдесят два. І ширина шістдесят дев'ять сантиметрів. Ось тут є така етикеточка, написано кашемір. Кашемір коштує чотириста гривень. Леопардовий шарфик теж є у нас три розцвіточки. Ось такий ось. Ось ця розцвіточка у нас іде під номером один за чотириста гривень. Так, номер один іде, ось така розцвіточка. Далі ось така розцвіточка іде під номером два. Ось така розцвіточка йде під номером два. І ось така гарна яскрава йде під номером три. Номер три. Коштує чотириста гривень. Далі ще є клітинка в нас по п'ятсот гривень. Тут я номерів не ставила, тому що їх є три кольори. Я думаю, ми не помилимося. Дивіться, ось такий є кавовий колір. Зараз поміряю розмір. Так, вісімдесят, ну, майже дев'яносто. Тут ще от запас є. дев'яносто, значить, буде метр вісімдесят. І ось тут от шістдесят шість сантиметрів. Вони приблизно всі в один розмір йдуть, по п'ятсот гривень. Він, бачите, ось такий іде шарф. Це оригінал отакий ось. По боках середина однотонна, а по боках от тут різне тут. Ось такий є кавовий шарфік. Є ось такий червоно-бордовий шарфік.
Ось такий ось. І оливковий. Оливкова клітиночка, теж дуже гарний, по п'ятсот гривень. Замовити ці шарфики ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Можете написати на Viber, на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!